Вітаю вас на своєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп для водоліїв на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо робити, як завжди, загальні тенденції місяця, потім фінанси, робота чи робота, фінанси, здоров'я, на підсумок особисте життя. Вітаю вас всіх в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Точніше, з прийдешнім вас дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нарешті цей високосний рік закінчиться і все буде добре. Так. Загальні тенденції місяця. Ну, ви будете приділяти час релігії. Ну, очевидно, що свята йдуть. Релігії. Може, задумаєтеся про якісь свої такі прямо погляди, про душ, духовну сторону життя будете замислюватися. Так. Хто відвідує там церкву чи релігійну організацію, от ви цьому час приділите. О, друга карта відпочинку, дивіться, медитації, е, духовних практик. Е, хто займається, там, не знаю, магічними практиками, це вона може свідчити про заняття магією. Такий, знаєте, релакс, релакс, мантри будете читати. Там, чи молитви, хто що читає. І карта на, на спогадів, знайдуть на вас спогади. Ну, одним словом, будете, напевно, то підводити підсумок року, медитувати, згадувати, переглядати погляди свої, відвідувати там місця сили. Ну, карти чудові, карти релаксу, дорогі водолії. У мене тривога лунає. Ой, значить, далі давайте подивимося е, роботу водоліїв. Що вас чекає в роботі в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Ну, бачите, будете про щось домовлятися в роботі. З керівництвом, з колегами. Далі, зараз дотягнемо карту. Ну, дивіться, тут це карта вибору вам падає. Може, ви домовляєтесь про щось нове, може, хочете розширяти свій бізнес, може, хочете розширити можливість працювати. Може, ви хочете почати нову якусь роботу, шукаєте, ось ви домовляєтеся. Відкриються перед вами шляхи. Та, і ви знаєте, дуже класно у вас все вийде. По карті Сонця, оце все, що, про що ви говорите, що ви хочете, воно все реалізується. Тобто це туз бубновий, це тобто найкраща карта колоди. Тобто вершина, в повній мірі все вийде у вас.
О. Давайте глянемо, що вам січень по фінансах принесе. Ну, у вас з фінансами зараз певні якісь труднощі виникають, да. Зараз дотягнемо карти, подивимося, що буде з цими труднощами оп, протягом місяця. Бачите, будуть зміни. Будуть зміни м- туди, де ви домовляєтеся, ви там пустите коріння. І, значить, як дерево помаленьку зростає, так? Отак будуть зростати ваші фінанси. Повільно, але впевнено. Ну і дотягнемо ще третю карту по класиці. Ну, дивіться, на новому місці, на новому місці ви переживаєте, як вам буде. Все-таки, знаєте, тут карти говорять про те, що тут якесь, типу, буде підвищення, покращення, зміна. І ви переживаєте, що це нове починання. Але по, по піковому вальту це пусті, пустий клопіт. Ви дарма мучитеся. Це пустий клопіт, все буде добре, просто помаленьку, потрохи, потрохи, потрохи. Бачите, на дні колоди карта букета. Тобто ви там ем, хороше пустите коріння і ще якусь там заохочення фінансове будете отримувати. Ну, це з часом, це потім. От. А в січні у вас дуже хороший старт. Не дарма ви тут всі погляди свої переглядаєте, думаєте, все вийде. Значить, дивимося далі, на що звернути увагу водоліям по здоров'ю в січні. Так. Так. Таке тут випало нам, зараз подивимося. Значить, тут падає, що проблеми зі здоров'ям все-таки у вас якісь є. Так, вони у вас є. Ага. Угу. Значить, карти говорять про те, що у вас є проблеми зі здоров'ям, притом вони у вас вже, знаєте, трохи запущені. От вони стали на якір, ви, можливо, це може бути і картою лікаря, можливо, ви лікуєтеся. Так, але, ну, ви бачите, що воно так, як є, так і було. Ем, можливо, це якісь, ем, боже, захворювання спадкові, які вже давно у вас тривають. Якщо ви про таке не знаєте, то варто пройти якусь діагностику. Е, і, ну, не знаю, звертайтеся до лікарів, досліджуйте своє здоров'я. Я так само ж, я ж не лікар, це ж загальний розклад. Ну, тут щось карти кажуть про це. Зверніть увагу на свій спосіб життя і подивіться, як у вас там із цим всім, як справи. Так, далі. Особисте життя для водоліїв на січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
О, карта сама вилетіла. Значить, у вас е, відкриті двері. Знаєте, відкриті ворота. Можливо, до вас додому хтось в двері постукає. Той, кого ви давно-давно чекаєте. От прям додому сам прийде. Прийде, дивіться, е, з подарунками, з грошима прийде. Якщо ви в стосунках, ну то значить ваша там половинка. Подарунок вам класний зробить, порадує вас. Якщо половинки нема, то дивіться, третя карта Фенікса – це можуть бути стосунки, які колись закінчилися, і ось вони розпочнуться знов з новою силою. Але буде класно. Тобто тут на особисте життя, ну, шикарні карти вам випали. І тут іще в мене на дні колоди карта покровителя, тобто ваша ця людина, половинка. Людина вже, знаєте, з якимись своїми такими сталими поглядами. Людина, яка буде за вас дбати. Тобто хтось такий, знаєте, для серйозних стосунків. Не, не, не яка-небудь забавка. То тут в січні по особистому життю шикарно все падає. Ну, як підсумок можу одне сказати, зверніть увагу на здоров'я, а все решта люкс. Дуже дякую, що були зі мною. Ставте, будь ласочка, вподобайку. Я буду рада за будь-який зворотній зв'язок, за будь-які коментарі. Всього вам найкращого, вдалого січня, року і життя. Це був загальний розклад, а за особистим, будь ласка, звертайтеся, буду рада допомогти. Всього вам найкращого, па-па.